І про наші гаманці, насамперед вчительські. Після розмови із міністром освіти про мізерні зарплати українських педагогів я вражена сумами, які ви називаєте в коментарях. Про те, що молоді фахівці отримують на руки і по шість з лишком тисяч гривень, не здогадується, певно, і в міністерстві. Грошей на підняття цих зарплат у бюджет не закладено, але цього тижня прем'єр повідомив новину. З першого січня двадцять п'ятого року уряд запроваджує щомісячну доплату до зарплати вчителів по тисячі гривень на руки. А з першого вересня того ж двадцять п'ятого цю виплату обіцяють збільшити до двох тисяч. Що означає це в нинішніх реаліях, розкаже кореспондентка Т С Н тижня Ірина Коваленко, яка зібрала інформацію, які ще виплати анонсують у владі, звідки гроші і чи не розжене це ціни ще більше. Скільки тепер обійдеться кастрюля борщу?
Картопля подорожчала утричі, морква і буряк удвічі, а капуста коштує так само, як італійська.
На даний час двадцять п'ять гривень.
Чи виростуть ціни ще більше після роздачі грошей від уряду усім громадянам і, зокрема, вчителям? І який курс матимемо на кінець року? Про все по порядку. Черепашка, пельмень, морква. Так креативно підписала частини яловичини продавчиня Наталя.
Просто морковка, вона схожа на форму моркви.
А пельмень?
Пельмень теж схожий на форму пельменя. Ну, не вареник, звісно. Так краще йдуть люди, знають уже, як що називається.
Загалом м'ясо подорожчало від п'ятнадцяти до п'ятдесяти гривень за кілограм порівняно з минулим роком, каже Наталя. Головно через збільшення вартості кормів для тварин та енергоносіїв.
Сало теж така ось спинка сто вісімдесят, бочок сто вісімдесят, крижочок сто п'ятдесят гривень.
Ну а поласувати найсмачнішим генеральським обійдеться у пів тисячі гривень за кілограм.
Така ціна завжди на нього була. Дороге, тому що його дуже мало в свинки росте. десять сантиметрів з одної сторони, десять з другої.
Дешевша курятина перестає бути вже такою і дешевою.
Та, напевно, навіть за останній місяць у нас кожну неділю там на пару гривень плюс-мінус, де там по гривні може там.
А от десяток яєць правлять від п'ятдесяти п'яти до подекуди аж дев'яноста гривень. Проте це вже домашні.
Очікуємо певне зростання цін на яйця сезонне до нового року і потім знову ж цей цикл зниження. Тут менше прив'язки до інших факторів. Але пам'ятаємо, що без енергетики комплекси не можуть працювати.
Який борщ їсти з м'ясом чи пісний, обирати вам, але однозначно дешевим він цьогоріч не буде.
Морква двадцять шість гривень, двадцять п'ять. Буряк п'ятнадцять шістнадцять гривень. Картопля двадцять чотири двадцять п'ять, двадцять шість.
Капуста двадцять три двадцять чотири гривні.
Лише цибуля зросла десь на третину, зараз коштує тринадцять-чотирнадцять гривень за кіло. І це гуртові ціни. У супермаркетах за цю городину доплатите ще в середньому десять-п'ятнадцять гривень за кілограм.
Немає такого врожаю, це по-перше. По-друге, фермера, вони зразу бачать ринок. Якщо десь не вистачає якогось врожаю, вони зразу не на гривню, на дві піднімають, вони піднімають моментально на десять, на п'ятнадцять.
Щоправда, як би не хотіли наші фермери підняти ціну, її балансує імпорт.
З Туреччини, з Грузії, з Молдавії, з, з Литви, з Польщі, з Румунії. Це Італія.
Італійська капуста?
Так.
А яка її ціна?
На, на даний час двадцять п'ять гривень.
У нас буде дорожчати все. Тобто борщовий набір у нас однозначно буде дорожчати і надалі. По сегментах будуть дорожчати все, крім цибулі. Я думаю, що пік по цибулі буде десь березень місяць, як традиційно.
Ну, який же фрукт можемо собі дозволити? Наше вітамінне яблуко, але й воно не вродило та й подорожчало.
Є сорт Голден тридцять дві гривні. Фуджі наразі саме дороге тридцять три тридцять чотири, саме гарне крупне. Середнє менше двадцять два двадцять п'ять, отака ціна.
Торік ціни були значно нижчі, каже продавець Едуард. Гривень так на десять, а то й п'ятнадцять.
В цьому році з якісним яблучком, типу, хто хоче і якщо десь знайдемо, то за нього треба буде заплатити непогані гроші. Кого там сто гектарів, двісті гектарів. Вони в спромозі виростити якісне яблуко і в них, можна сказати, постійний врожай, то вони і дають на Європу, і на всі.
А у кого невеличкі сади, то підтримувати постійний врожай щороку не завжди виходить. Президент Володимир Зеленський двадцять п'ятого жовтня оголосив про запуск програми, за якою кожен громадянин може отримати тисячу гривень. Ця програма діятиме протягом зими з грудня двадцять четвертого по лютий двадцять п'ятого року. Гроші можна буде отримати на карту, створену у рамках програми «Національний кешбек». Для цього потрібна Дія і смартфон. Однак українці, які не мають доступу до Дії, зможуть отримати тисячу гривень у відділеннях Укрпошти. Це, безумовно, розжене інфляцію, тобто ріст цін, кажуть фахівці.
Це тисяча, я порахував, це один відсоток інфляції буде.
І це ще не все. Із січня двадцять п'ятого року кожен вчитель додатково до своєї зарплати отримуватиме на руки по тисячі гривень, а із вересня двадцять п'ятого по дві тисячі. Таке заявили в уряді. І на додачу президент оголосив про зимовий пакет підтримки українців. Що в нього входить, наразі невідомо. Утім, можна припустити, що це додасть ще кілька відсотків до інфляції.
А от як коливання курсу гривня-долар залежатиме від виборів у Сполучених Штатах?
Долар почав зростати проти всіх валют. Але це теж тимчасово, тому що оптимізм у Трампа. Але гривня теж має потенціал зростання, тому що, ну, інвестори очікують, що а, Трамп зможе зупинити активну фазу війни, тобто буде перемир'я. А значить, економічна ситуація в Україні можна, може посилитись.
Тож можемо бачити зараз коливання курсу, але на кінець року прогноз досить стриманий.
У мене до кінця року сорок два — сорок два з половиною, і наступ, на початок наступного десь сорок три.
На економіку і курс також впливають очікування і прогнози, а також ситуація на фронті. Це ті змінні, які можуть рухати важливі показники в той чи інший бік. Ірина Коваленко, Володимир Парахонський та Геннадій Шульга. Т С Н Тиждень, один плюс один, Марафон. Єдині новини.